звати Катя Боярська, і сьогодні я розкажу вам, як класно і альтернативно можна відпочивати. Літофест – це захід, який відбувається другий рік поспіль за Вінницею. На базу відпочинку з'їжджаються екстремали з усієї України, які практикують різноманітні трюки, розваги та дещо небезпечні витівки на воді та суші. Сьогодні я розкажу вам про екстремальний уікенд. Організували фестиваль як не дивно. Любителі сноубордів. Проект Снек Тревел. Це хлопці і дівчата з різних куточків України, але їх об'єднує любов до феєричного та нестандартного відпочинку. Вінничани також не залишалися байдужими до приголомшливих екстремальних механізмів. Я поспілкувалася з учасниками фестивалю, які показали і розказали про свої екстремальні пристосування. Мы крутая тусовка молодых ребят, которые не привыкли просто кататься по Украине и путешествовать скучно. Мы предпочитаем экстремальный образ жизни. На этот фестиваль приехали люди с Харькова, с Львова, с Одессы, если я не ошибаюсь. Ну и еще с остальных городов. Так что тусовка у нас большая. Никто у нас на водных лыжах не катается. Мы катаемся на вейкборде. же ломаем. Вейкборд, Вейкборд это, вода, это доска, которая едет по воде. Мы поставили батут. Uh, это такое приспособление, на котором прыгают высоко и делают сальто. То есть, а лицо мутроба в четверо себя правда. Да, мы тут Понятно. и обучаем. У нас и тренеры есть. Очень полезная штука для взрослых. Для... Для... Развивает э... стиблярный аппарат. Это Очень сложно, просто так с нуля ничего не понимает, заняться. У нас еще стоят слэк по которым ты ходишь и отрабатываешь баланс. Слэк-лайн — это такая узкая веревка, как пал, натягивается между двумя деревьями либо над бассейном, что очень прикольно. Идешь-идешь, если потерял равновесие, откинулся. Ты стоишь ровно, у тебя только коленки согнуты, Все. и э, для начала достаточно просто постоянно на одной ноге попробовать баланс. Сферу на нашем глобе. Блоб это здоровенная такая подушка, вытянутая, которая стоит на воде. А возле нее у начала пирса стоит возвышение, с которого люди прыгают, чтобы запустить человека с другого конца подушки. Ребята, которые прыгают с самого верха, вниз, они должны их правильно выпрыгнуть лопой, спинкой на сам блок, а колени они тоже их должны выйти. Ось так кайфово, драйвово та весело ми провели сьогоднішній день. Не бійтеся екстриму, відпочивайте та кайфуйте. Катя Боярська спеціально для власної інфо. Треба трохи, щоб місцеве населення нас розуміло, а то ми для них не вирішили. Звідки ця двіжуха вся прийшла? Похоже, я теж не вилітають на метрів 12 в небо. Так взагалі, вони вилітають зв'язком, не схватають, може, потім Тобі бути русалкою. Це набагато краще, ніж ходити над водою по канаті. Такий стріб мене влаштовує.